Виконуємо номер тисяча сто тридцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розташуй у порядку спадання дроби дев'ятнадцять тридцять перших, сім тридцять перших, тридцять тридцять перших, вісімнадцять тридцять перших, шість тридцять перших і двадцять одна тридцять перша. Та прочитаєш назву обласного центру на сході України. Які ще обласні центри нашої країни ти знаєш? Приступаємо до виконання. У порядку спадання, отже, від найбільшого до найменшого. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, чисельник якого більший. Отже, найбільше число у нас тридцять, тому і дріб тридцять тридцять перших найбільший. Відповідна літера. Далі наступний дріб буде двадцять одна тридцять перша і літера А. Далі дев'ятнадцять тридцять перших і відповідна літера. вісімнадцять тридцять перших і літера. Далі сім тридцять перших і літера І. І останній найменший це шість тридцять перших. І літера, відповідно. Ми отримали назву обласного центру на сході України Харків. На питання, які ще обласні центри нашої країни ти знаєш? Суми, Чернігів, Київ, Дніпро, Запоріжжя. Ми розташували в порядку спадання дроби та прочитали назву обласного центру на сході України. Номер тисяча сто тридцять три виконано.